Ваша команда сьогодні оновилася. Це вплинуло на результат матчу чи ні? Так, да, сьогодні наша команда краще грала. Ми добре, команда грала. Мені сподобалася сьогодні наша команда. Ти так спостерігав зі сторони, не грав сьогодні майже чому? Ні, я сьогодні не грав, тому що. Что... Спочатку наша команда ми, ми виігрували. Вилучення вилучення було. І потім і потом мене випустили на третьому таймі. Що хочеш ще сказати своїй команді? Може, побажати чогось? Я, я хочу пожелать наш команде квартал 34, что мы дальше будем играть. И побеждать. И побеждать.